Вітаю, друзі! Сьогодні хочу приготувати десерт тірамісу, але не класичний його варіант, а з фісташковою пастою. І цей варіант мені подобається більше. Тому, якщо вас зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд. Для фісташкового тірамісу нам знадобляться ось такі інгредієнти. Насамперед потрібно заварити каву та охолодити її. Сьогодні я готуватиму тірамісу, яке будуть їсти діти, тому кава в мене без кофеїну. Тепер приготую крем для тірамісу. 500 грамів маскарпоне, вершки та паста фісташкова мають бути повністю охолоджені. Добре охолоджені, я їх щойно дістала з холодильника. У глибоку миску виливаю вершки. Вершки в мене домашні. Краще, аби домашні вершки постояли в холодильнику зо 2 дні, тоді вони краще збиваються, ніж свіжі. На кожні 100 мл вершків йде 1 столова ложка цукрової пудри. Раджу брати цукрову пудру, а не цукор, так швидше розчиниться цукрова пудра. В мене 350 мл вершків, відповідно 3,5 ложки цукрової пудри. Далі знадобиться міксер, і вершки потрібно з цукровою пудрою збити. Як тільки почнуть загусати, все, крем буде готовий. Але не перевзбийте вершки, щоб не утворилося масло. До вершків додаю фісташкову пасту. І додаю маскарпоне. І ретельно вимішую. Можна на невеличких оборотах змішати міксер. Ось такої консистенції вийшов крем. Для зручності перекладаю крем до кондитерського мішечка.
Тепер беру підходящу тарілочку і кільце діаметром 20 см. Видушую смужку крема, аби закріпити печиво савоярді, але не доходжу до края форми, аби крем не виступав сильно назовні. Відступаю по 3-5 мм і роблю ось таку смужку. Тепер беру печиво савоярді і відрізаю нижню частинку, аби печиво ось так могло стояти собі і не падати. І тепер встановлюю печиво на крем. І таким чином воно не буде падати. Гарно приклеюється до крему. І тоді легко з ним працювати. Ну ось, по колу в мене пішло 18 штучок цих печенюшок савоярді. Якщо ви хочете, аби ваш торт був більш солодкий, до кави додавайте цукор. Якщо хочете, щоб менш солодкий, взагалі можна до кави цукор не додавати. Я додала цукор. Тепер печиво савоярді потрібно обмокнути в каві. Буквально на одну секунду, інакше воно таке ніжне і може розвалитися. Все. І викладаємо печиво на дно тарілки. Намагаємося вкладати щільненько. На перший шар в мене пішло 8 печенюшок. Тепер гарненько змащуємо кремом. Крема в нас багато, шкодувати не потрібно. Ну і знову шар печива викладаю. Печива буде 3 шари. Я вже собі розрахувала, я знаю. І знову шар крема.
І знову шар печива. І викладаю решту крема. Рівномірно крем розподіляю. Ну і залишилося оздобити торт фісташковими горіхами. Горіхи для торта потрібно брати підсмажені, але не сольоні. Ножом їх трішки подрібню. Фісташки я купувала у лушпині, сама очищала. І оздоблюю верх торта горішками. Ну от і все. Залишилося покласти торт до холодильника для стабілізації, аби він просочився. Ну от, десерт тірамісу і готовий. Йому залишилося постояти у холодильнику та пропитатися. Такий торт можна залишити в холодильнику на всю ніч, ну а якщо у вас немає стільки часу, залиште його хоча б на годинки 2-3 у холодильнику. Безпосередньо перед подачею кільце буду знімати та оздоблювати далі. Якщо ви ще не готували такий десерт, фісташковий тірамісу, раджу приготувати. Це мій найулюбленіший варіант, смачнішого я ще не куштувала. Ну а якщо вам сподобався цей відеорецепт, попрошу поставити вподобайку під відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Не забувайте ділитися враженнями у коментарях, мені завжди цікава ваша думка. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей! Тірамісу постояв у холодильнику, можна знімати кільце, він вже стабілізувався і не розпадеться. Ось так виглядає торт уже без кільця. Печиво добре тримається, крем густий, стабільний. Для краси можна обв'язати торт стрічкою або ниточкою.
Вмикайте фантазію, оздоблюйте на власний смак, або ж так, як я оздобила. Це доволі просто, швидко. Виглядає по-святковому.